Вітаю, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! По просьбі моїх слухачів я би хотів сьогодні присвятити цю передачу, цю коротку проповідь молитовній темі. Ісус є взірцем молитовного життя. І Він сказав у Євангелії Луки, 18 розділ, що треба завжди молитися і не падати духом. Як на сьогоднішній день нам потрібна оцей дух молитви. І молитва відіграє величезну роль в житті людей, бо ми можемо багато речей планувати, думати, робити, діяти, ходити і так далі. Проекти у нас може бути тисячу й один. Але є одна важлива сторона кожного із нас в нашому житті. Це наша потаємна кімната. Це наш куток, де ми можемо сам на сам поговорити з Богом. І Біблія говорить нам, щоб ми шукали Божого лиця, щоб ми до Нього зверталися, як би нам не було важко. І особливо я маю побудження в серці помолитися за вас, дорогі мої слухачі, підписчики, хто слухає. Я хочу помолитися за вас, за ваше здоров'я, помолитися за ваш духовний стан, помолитися, щоб у вас був добрий настрій і щоб вас тягнуло до Божого Слова, щоб Бог дав мудрості нам і зміцнив нашу віру, бо ми в життєвому океані, і нас кидає порою наш човник то вправо, то вліво. От сьогодні настрій такий, а вечір такий, а під ранок зовсім інший. Життєві всякі перипетії б'ють нас з різних сторін, як хвилі моря. Але ми маємо мати, дорогі мої, запрошу вас, закликаю вас, щоб ви мали куток, де ви проводите свою розмову з Богом. Найдіть цю кімнату, вділіть цей час, ви ніколи не пожалієте, ніколи не пожалієте. Бо ця марнота, оця суєта буде гнати нас, як ті раби єгипетські били батогами, ізраїльський народ заставляли працювати, отак іноді бич, батіг сьогодення. Люди кудись спішать, люди кудись біжать. І то треба, і друге, і третє, четверте. І нема часу читати, нема часу молитися. Це той марафон не приведе нас до успіху. Ми забрьохаємось, ми задихаємось, ми в кінці кінців втратимо силу, розчаруємось і будемо дуже мати гнітючий настрій, і наша душа, і наш дух буде занепадати. Чому? Нема підживлення, нема підкріплення. Ми кожен день п'ємо воду, їмо хліб чи якусь поживу, бо наш організм цього вимагає. І наша душа теж потребує духовного хліба, духовної води, духовного повітря, духовного підбадьорення. А воно є в Ісусі Христі. Тому Він чітко заявив на весь світ: треба завжди молитися і не падати духом. Багато християн програють тим, що мало моляться, мало мають сили, мало мають настрою робити добрих справ, бо віддаляємося порою від Бога. Хай нас Бог збереже, не віддаляймося, а наближаймося до Бога, щоб наша душа була свіжою, радісною, задоволеною, вдячною. І я хочу за вас помолитися, за дітей ваших, за невіруючих, які ще не спасенні, тонуть в гріхах, можливо, в п'янстві, в наркотиках, в блуді, лукавий атакує. Потрібна молитва має силу. Ісус мав місце, де молитися. Це був Гефсиманський сад. Тому нехай Бог вас благословить і дозвольте, я за вас помолюся, щоб Бог вас благословив і Дух Божий вас торкався, і благодать Божа, щоб ісціляла вашу душу і також тіло. Бо Ісус Христос є Спаситель душі, духа і цілитель нашого тіла. Він є лікар над лікарями. Хай вас Бог благословить, а ми з вами звернемось до Бога Отця в ім'я Ісуса Христа. Отче Небесний, щиро дякуємо Тобі за той добрий час, який ми маємо. Щиро дякуємо Тобі за можливість донести Твоє Слово до багатьох тисяч людей. Я дякую Тобі, Господи, що Ти відкрився мені, що Ти спас мене, що Ти помилував, простив гріхи і прощаєш помилки наші. І я молюсь зараз за моїх слухачів і за всіх, хто слухає це слово. Благослови моїх дорогих друзів, підписчиків і всіх слухачів. Даруй найперше здоров'я фізичного, даруй духовне здоров'я через слухання Твого Слова. Благослови мудрістю згори, щоб ми розумно проводили дні нашого короткого перебування на цій землі. Благослови наших дітей, наших моїх друзів, благослови здоров'ям і наверненням на дорогу правди.
Де є в домі проблеми, крики, шум і, можливо, недобрі речі, втихомир ці війни, втихомир ці бурі і пошли Твою цілющу благодать у кожну оселю народу України. Я благословляю моїх всіх слухачів, хай буде благодать Святого Духа, хай Твоя сила торкнеться кожного, хай прийде обновлення для душі і духа, хай прийде від Тебе сила для розумного і праведного життя по Слову Твоєму. Я вірю, Господь, Ти є там біля кожного, хто слухає. Я вірю, Ти є близько кожного серця. Ти чекаєш нашого голосу, Ти чекаєш нашого квіління душі і нашої просьби, і нашої подяки. Я вірю, Господь, що Ти є біля кожного і хочеш пригорнути кожну душу до себе, як мама пригортає дитя. Слава Тобі, Боже, за всі добродійства, і я дякую Тобі за почуту молитву. Хто хворий, зціляй, хто слабий, підкріпляй, у кого поганий настрій, підніми, і хто відвернувся, наверни назад на дорогу правди. Нехай святиться ім'я Ісуса Христа і вічного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай вас Бог благословить. До зустрічі!